Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні буде короткий огляд і розпаковка джойстика від китайської фірми FlySky F S S M два нуль один. Він у нас восьмиканальний. Приїхав в такій коробці. Тепер дивимося, що ж там китайці нам прислали. Відкриваємо коробку. Якась така от фігня. Фігня м'яка. Коротше, сам джойстик. Джойстик. Підключення у нас по U S B. Не на батарейках. Так, що ще в комплекті поклали китайці? Дивимося, якийсь пустий пакетик. Не знаю на що. То таке. Йдемо далі. Інструкція, китайська мова. Тин-дин, хто знає китайську. Ем, англійська мова. Так. Ось така штука. І ще навіть китайці поклали. Хто знає, що це, напишіть в коментарях, бо я, чесно кажу, не знаю. Якісь запасні штуковини. До чого, непонятно. Ну і теж така от штучка. Ще щось. Ну, це, напевно, від китайського магазину. Так, тепер по самому джойстику. Що в нас тут є? Він у нас прийшов восьмиканальний. Також є він в комплектації шестиканального. Що можу сказати, перші відчуття в руках сидить нормально. Мені, в принципі, моїми великими ладонями мені зручно. Далі, по збірці. Ну, люфтів нема. Ну, тут якась китайська наліпка теж. З якимись кодами. Так. Далі. Ну, ці тригери ходять добре. Так, ті стіки, якщо я не помиляюся, їх можна відкручувати. Зараз спробую показати, якщо мені це вдасться. Це зручно для транспортування, бо ось відкручується. Отак воно виглядає без стіка. Так, закручую його назад.
Ну, багато всяких тут функцій. Чесно, ще не знаю, що до чого що означає. Треба буде тестувати, підключати його. Він призначений для різних симуляторів. Тобто це може бути авіасимулятор, це може бути симулятор зараз популярний F P V-дронів. Їх є досить багато. Якщо це відео буде цікавим, то наступне відео можу зняти вже безпосередньо в самому симуляторі. Буду його налаштовувати і подивимося, як він себе буде проявляти в керуванні дроном, F P V-дроном. Якщо було цікаве відео, ставимо лайки, є питання, пишіть коментарі. Також не забудьте підписатись, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Все, всім миру і добра!